Вас вітає файне місто. Я Олександр, офіційний дилер компанії ві ві Group. Хочу вам показати новий товщиномір C M два два вісім Pro, який вже індикує залізну шпаклівку. Ну, що ми будемо міряти? Алюміній, залізо, оцинковку, проста шпаклівка, металізована. Ну, давайте почнемо. Бачимо, зелена підсвітка пише кольоровий метал. Йдемо далі на желізо. Тут я дав трошки більше. Пише чорний метал, жовта підсвітка і подвійний пік. Так? Йдемо на оцинковку. Бачимо, пише цинк. Замітьте, батарейка, видно, що індикатор працює, тому що вон трошки є світлого, тобто вона чуть-чуть посаджена. Заодно показую вам переворот екрану в один клік. Дуже зручно. Раз. І міряємо так. Так? Ну і йдемо до самого смачного. Це в нас проста шпаклівка. Бачите, пише чорний метал, дев'ятсот мікрон і залізна шпаклівка. Бачимо, так? Знову ж таки, чорна, чорний метал, проста шпаклівка, залізна шпаклівка. До речі, він дуже чітко це бачить і ніколи не помиляється. Також є одиниці виміру мілси. Ось такий товщиномір. Мені він дуже сподобався. Дякую за увагу.